Військовослужбовці військової частини дванадцять двадцять два висловлюють подяку благодійному штабу ЛАД та партнери за надану допомогу.
Це Олександр. Він збирає тисячу тридцять п'яту посилку. Одній із військових частин інженерному батальйону передаємо гуманітарну допомогу. Нагадую, що е, в нашому розпорядженні вже передано більше шістдесяти військовим частинам гуманітарну допомогу.
Дякуємо волонтерському штабу «ЛАД» та їх партнерам за підтримку Збройних сил України.
Слава Україні!
Героям слава!
Передаємо медика- медикаменти, фіксуючу пов'язку адгезивну, рукавички медичні, маски, шприці, транексамова кислота, голки, е, муколітичні засоби, е, дифлюкан, мазі різні. Е, Дякуємо нашим партнерам Житомир Хаб, е, Товариство українців у Фінляндії, Клуб українців місто Вайле, Данія.
За органічне харчування дякуємо Асоціації українців регіону Мурсія, Іспанія, за е, антисептики, гелі, шампуні, кондиціонери Товариству українців у Фінляндії, також за гігієну Нівеа, Лореаль і за порошок Асоціації українців в Північній Німеччині, місто Гамбург.